Друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі, де ми з вами спілкуємось про фотографію. І сьогодні у цьому випуску я б з вами хотів би обговорити дуже таку цікаву тему. Це саме спалахи, як ними користуватися взагалі, які потрібно ставити налаштування, що з ними може бути не так і як взагалі їх повністю опанувати, щоб робити ідеальні фотографії в темних приміщеннях, на банкетах, будь-де. Отже, спочатку, коли я тільки починав фотографувати, то спалахи для мене це була така дуже серйозна тема, тому що я взагалі нічого не розумів з цими налаштуваннями. Взагалі, як ставити цю довбану головку, куди вона має лупити, що вона має підсвічувати. Просто нуль по цій темі. Тому я вирішив зробити такий от відосик, і ми сьогодні якраз розберемо повністю всю цю тему. Тому поїхали. Отже, почнемо з того, які взагалі бувають види спалахів. Перший це йде в нас Т Т Л, він іде автоматичний. Ну, відповідно, його також можна ставити на ручний. І повністю ручний, тобто без автомату, де ви самі повністю ставите всі налаштування. У мене є два спалахи. Перший це Yongnuo п'ятсот шістдесят четвертої версії. Він іде повністю мануальний. Інший спалах у нас іде Nikon Speedlight, да, ес бі сімсот. Він іде чисто на Нікон і він буде Т Т L-ний, також можна зробити його мануальний. Т Т Л це той самий автоматичний режим. За Т Т Л пояснимо, за мануальний пояснимо. Отже, почнемо з вами з мануального. Взагалі, що це за штуковина така? Для початку ми його включаємо. Мануальний спалах. Він іде повністю ручний, тобто всі налаштування ви ставите самі. Це зум і імпульс. Тільки цих два налаштування. Отже, з цим простіше. Тобто ми його включили, вставили на свій фотоапарат, направили нашу головку, да, головку, куди вона буде лупити, і все. Хочемо в стелю, хочемо прям в лоба. І фоткаємо, і отримуємо задоволення. Інший же ж варіант в нас іде Т Т Л. Що це взагалі таке? Це автоматичний режим в самому спалаху. Тобто ви його ставите на фотоапарат. Далі, ви коли на фотоапараті фокусуєтесь, налаштування він підбирає сам. Тобто, якщо ви, наприклад, його тулите в стелю, налаштування будуть інші. Якщо ставите спалах таку в лоба, то відповідно налаштування будуть інші. Тож, чим взагалі зручний Т Т Л режим і чим він незручний? Зручний він тим, що він повністю сам думає, він сам вирішує, як вам потрібно освітити фотографію. І ви за це якби не хвилюєтесь. Чим він незручний? Тим, що він грохає в спалах самий. Тобто він може поставити вам імпульс один там і один, наприклад, це дуже сильний пучок світла йде, дуже сильний імпульс. І за рахунок цього спалах може не спрацьовувати одразу. Тобто тут в мене стоїть імпульс один сто двадцять вісім, це він слабенький. Якщо ми ставимо один там і один, то імпульс буде дуже сильний і дуже сильно він буде блимати. Тому спалах може швидше сідати. Тому що всі розуміють, що йде більше енергії від акумуляторів або від батарейок, що ви там використовуєте. У всіх спалахах ідуть звичайні А А пальчикові батарейки.
Або акумулятори. Тобто ви можете обирати, в принципі, як вам зручно. Так, що ж таке взагалі імпульс, що таке взагалі зум? Почнемо з імпульса. Імпульс, як ви могли зрозуміти, це іде сила самого світла. Зараз я вам буду ось так от показувати і розказувати. Тобто у нас іде один сто двадцять вісім, імпульс буде слабенький. Тобто він не буде прям так дуже сильно засліплювати людину, наприклад, якщо ви в лобу будете фоткати. Якщо взяти імпульс один шістдесят чотири, він вже буде сильніший. Далі імпульс один тридцять два ще сильніший, імпульс один шістнадцять ще, і так і далі. І максимальний імпульс це йде один і один, що він прям дуже сильно тулить світлом. Якщо ми фотографуємо, наприклад, на імпульсі один і один, ми не можемо, бачите, ми не можемо часто так сфоткати. Тобто серію ми не зробимо на імпульс один і один, тому що, так як я казав, спалах може швидше сісти за рахунок того, що більше енергії він потребує саме цей імпульс. Тому я рекомендую вам використовувати, починаючи від один тридцять два і вище один шістдесят чотири і один сто двадцять вісім. Це не такі сильні імпульси, але один тридцять два він підходить абсолютно на все. І як бачите, тобто в серії можна спокійно собі фоткати. Якщо, наприклад, у вас темно і один тридцять два вам мало, ви можете на фотоапараті підкрутити ай ес о і відповідно світла буде трошечки більше. Далі з імпульсом ми розібралися. один і один це більше, один сто двадцять вісім це менше світла. Далі тепер в нас іде така штучка, зум називається. Він іде ось тут, в інших спалахах, в принципі, ви все можете також знайти. Зум в нас міняється ось тут. Якщо імпульс ви хочете міняти, ну, імпульс міняється ось тут. У нас ідуть зум, які починаючи від двадцяти чотирьох міліметрів і закінчуючи сто п'ять, або там є навіть спалахи, де сто двадцять міліметрів. Що це таке, що за двадцять чотири, що за сто п'ять? Коли ми фотографуємо, наприклад, групу людей, ми обираємо двадцять чотири, або можемо обрати двадцять вісім, або попробувати тридцять п'ять. Це пучок світла, він буде ось такий, ну, здоровий, він може охоплювати дуже багато територій, так скажемо. Якщо ж ми ставимо зум на сто п'ять, він буде ось такий, і він просто якраз от в одну точку таку буде лупити. Такий невеличкий лайфхак, як взагалі зрозуміти, який зум потрібно ставити. Якщо ви знаходитесь далеко, ви ставите, починаєте від сімдесяти або від п'ятдесяти і вище. І дивитесь вже по картинці, як воно відбувається. Чому так? Тому що пучок світла, він іде такий маленький, і чим далі, він далі розсіюється. Просто на людині може бути якась така маленька полосочка світла. Тому такий нюанс. І якщо ви стоїте близько біля людей, тоді ви вже ставите двадцять чотири, двадцять чотири, тут двадцять вісім, тридцять два, ой, тридцять п'ять, Ну, п'ятдесят, п'ятдесят, в принципі, можете там вже дивитися по картинці. Ось це такий основний нюанс. Тобто, якщо ви близько біля людей знаходитесь, ставите менше п'ятдесяти. Якщо ви далеко знаходитесь від людей, ставите більше п'ятдесяти. Також ще все це залежить від вашої задумки, як ви хочете освітити ваш об'єкт на фотографії. Тобто, чи ви хочете прям тут точечно ось так от його освітити, чи ви прям хочете повністю таку площу зробити. Якщо ви максимально хочете все освітити, то ви ставите двадцять чотири міліметри, щоб був пучок світла ось такий здоровий. І ставите імпульс десь один шістнадцять, один і вісім, один і чотири, щоб він був мощний і щоб він все освітив. Також на спалахах є режими. У нас є режими мульті. Цей режим ви, наприклад, зажимаєте і декілька спалахів робиться одночасно. Ви нажимаєте на фотоапараті спуск собі і воно тулить собі фоточками. Далі в нас ідуть які режими. Є T X, є R X, є S один, S два і все. В даному спалаху. В інших спалахах воно зовсім по-іншому. Тобто тут ідуть зовсім інші режими. В даному екземплярі тут іде і Т Т Л, і мануальний. З цим ми розібралися, в принципі. Для чого взагалі ось тут ці режими? Кожному спалаху свої налаштування, тобто там потрібно вже дивитися, що є і що вам потрібно. М – це, звісно, мануальний режим. Після М в нас іде дуже кльовий режим, який називається R X. Це те, що я рекомендую. Це така штучка, яка дозволяє підключатися до синхронізатора. Також ідуть S один, S два, S один і S два. Що це таке? Це коли ви ставите спалах, наприклад. У вас цей спалах на S один стоїть, у вас є інший спалах, який також стоїть на S один. І коли один спрацьовує, то інший від цього бліку він також спрацьовує. І така йде синхронізація між ними. Тоже прикольна штука. Але я найбільше користуюся основними режимами, це або повністю мануальний, або R X, що підключити до цього синхронізатора. Ми обираємо спочатку на спалаху R X. Також тут є канали, тут є групи. Якщо, наприклад, у вас є декілька спалахів, там чотири штуки, наприклад, ви можете їх всі налаштувати під один канал, і одним каналом тут ви вже керуєте. Також ви можете спалахи поділити на групи, тобто дві групи, тобто одна група там з двох спалахів знаходиться в одному кутку, інша група з двох спалахів знаходиться, знаходиться в іншому кутку. І за допомогою цієї штучки ви собі ними керуєте. Вибрали R X, включили цю штуковину, і він спрацьовує. Все, на спалаху ми нічого не робимо, ми керуємо тільки самим синхронізатором. Оп, працює. Тобто ми поставили його, нашпандьорили синхронізатор на фотоапарат, спалах ми десь поставили, де вам потрібно, і все, нажимаємо кнопочку, і він працює. Цією штуковиною я також працюю. У нас іде тут режим Remote. Ось цей режим, він синхронізує синхронізатор і спалах. Що ми робимо? Ми нажимаємо на кнопочку, і він спрацьовує. Також спрацьовує ось цей спалах.
Два спалахи одночасно спрацьовують, і ми повністю задоволені. Тобто ми їх ставимо по різних кутках, і все. Ми фотографуємо, за допомогою синхронізатора ми ставимо налаштування і робимо магію. Тому, друзі, це основні такі нюанси. Якщо у вас є декілька спалахів, тому обов'язково беріть собі синхронізатор і ви будете задоволені. Основний спалах, яким я користуюсь, це Yongnuo п'ятсот шістдесят четвертої версії. Синхронізатор також Yongnuo п'ятсот шістдесят T X два. Вони дуже швидко під'єднуються, вони дуже класно працюють, тому я рекомендую розглядати саме такі варіанти. Що ж, друзі, це все. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайку. Також, якщо у вас будуть якісь питання, ви можете писати мені в Instagram, також пишіть коментарі, чи сподобалось, чи не сподобалось, що ще було б цікаво вам дізнатися. Також, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Красивих вам фотографій. До скорих зустрічей!